Ну, гарно зіграли. О, очевидно, що у нас буде перше місце. Ну, а гравці о, плюс-мінус одного рівня. Просто я думаю, що е, нам допомагає те, що певні гравці грали вже з собою в одній команді, і нам це допомагає. Ми просто зібрали свою команду, одного тренера і виставили. Я займаюся з п'ятого класу в школі, спочатку в школі, потім училася в університеті, там грала за команду, їздила на чемпіонат України, де виграли, отримала кандидата мастера спорту. <laughs> Капітан я тільки на майданчику, а так ми подружки, ми е, підтримуємо один одного і на полі ми рівні. Тобто я все, що е, залежить від капітана, я можу підсказати, так як я бачу. Але ми ніколи нікому не збиваємо настрій, не кричимо. І, тобто головне – це підтримка і гарний настрій на грі.
Взагалі я займалася волейболом в школі, ну, це була чисто шкільна команда, потім п'ятнадцять років не займалася. І останні три роки з початком війни почала займатися чисто для душі. Тобто я не займаюся професійно. Ну, було дуже напружено через те, що ми обдумували, як розіграти паси, як правильно дати. І коли ти хотів дати нормальний пас, а це не завжди виходило. Я, <laughs> ну, якби я розумію, що не завжди так виходить, як ти хотів, але нам допомогло все одно виграти одну гру чи дві. Конкуренти сильні, вони, я думаю, професійно займаються. Дівчата з Гаврилівки дуже сильні, з Лютіжа, та всі сильні. <laughs> Я не скажу, що і ми слабка команда, але не знаю. Сподіваюсь, ми займемо гарне місце. Дуже класно, що взагалі проводять такі е, заходи. Вони допомагають підняти спортивний дух і взагалі якось розвіятися від буденності і всіх, скажімо так, негативних думок, які зараз існують. Тому це як ковток свободи, ковток весни зараз.
Сьогодні я відкриваю і закриваю чемпіонат з волейболу серед дівчат Петрівської громади. В принципі, чудова гра, мені все подобається. Дівчата показують найвищий рівень професіоналізму. Не можу сказати, що я сильно розбирався в волейболі, але отак от зі сторони подивитися, я думаю, все дуже класно. Всім дівчатам, абсолютно всім дівчатам нашого світу я бажаю тільки всього найкращого, щоб їх оточували тільки ті люди, які їх дійсно цінують, щоб вони досягали всіх поставлених цілей, щоб всі їх мрії збувалися.
До нових зустрічей на спортивних майданчиках нашої громади. Слава Україні!